Вітаю глядачів каналу Fastiv.TV, у студії Тетяна Самойленко, і це підсумковий випуск новин. На цьому тижні міський голова знову зустрівся із постраждалими сім'ями від вибуху. Детальніше у нашому сюжеті.
18 лютого міський голова Фастова Михайло Нетяжук ініціював чергову зустріч з постраждалими від вибуху мешканцями 10-го будинку по вулиці Садовій. Був запрошений і представник районного відділення поліції, котрий інформував про те, що більш ніж за 2 місяці дослідження остаточна версія причин вибуху достеменно невідома. І додав, що є гостра необхідність залучення додаткових фахівців до роботи вибухотехнічної експертизи. Звісно ж, це не сподобалося постраждалим, котрі не приховували свого невдоволення та говорили про велику кількість незбережених матеріалів для слідства. Однак поліціянт наголошував про значний об'єм проведеної роботи. Мешканці ж будинку почали говорити навіть про притягнення до відповідальності представників експертної комісії. Тим не менш, учасникам зустрічі вдалося досягти конструктивного плану подальших дій. Тож, згідно списку потерпілих, кожен має написати заяву, отримати пам'ятку потерпілого та надати свідчення, щоб допомогти розслідуванню, і для цього буде встановлений конкретний час відвідування слідчих. Сподіваємося, це дійсно прискорить експертну роботу. Євген Цимбалюк, Максим Гребенюк, Fastiv.TV.
Свіча пам'яті не згасне. У Фастові відбувся захід, присвячений Героям Небесної Сотні. Детальніше розповість Ольга Гончарук.
5 років тому хоробрі українці відстоювали права людини та гідне європейське майбутнє нашої країни, за що і віддали найдорожче – своє життя. Тоді на Майдані відродилася українська нація, і за це ми вдячні їм, Героям Небесної Сотні. 20 лютого вся країна відзначає День Героїв Небесної Сотні. Кожен мав нагоду покласти квіти до стіни пам'яті захисників України біля Фастівської міської ради, а також вшанувати пам'ять полеглих воїнів на інтернаціональному кладовищі. У міському палаці культури була представлена програма до цього пам'ятного дня, створена за сприяння міської ради, управління освіти та Фастівського центру позашкільної роботи. Цей захід був присвячений нашим героям, зокрема й фастівчанину Андрію Саєнку, який загинув під час трагічних подій на Майдані листопада 2013 лютого 2014 року. Серед присутніх були не лише учні місцевих шкіл, а й старше покоління, серед них і ті, хто ніколи не забудуть спалахи вогнів Майдану. Хвилиною мовчання учасники і присутні вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні, котрі загинули від куль снайперів під час Революції Гідності. Учасники Майдану поділилися власними спогадами, зокрема й наші земляки Борис Березюк та Галина Ковальчук.
Про життєвий шлях фастівчанина Андрія Саєнка, ім'я якого викарбовано на сторінках нашого міста, розповів документальний фільм, а його близькі поділилися теплими спогадами. Для присутніх виступали вихованці театрального гуртка, лідери учнівського самоврядування, вокального гуртка, Рій січові стрільці НВК «Гарт» та маленькі козачата дитячого садочка номер 10. Після цього заходу кожен бажаючий мав можливість запалити свічку пам'яті біля пам'ятника захисникам України. Фастівчани запалили 100 свічок пам'яті на світлий спомин сотні героїв, які віддали своє життя за право бути народом, за країну, в якій не страшно жити. До слова був запрошений міський голова Михайло Нетяжук.
Заплатили вже тисячі життів. Тисячі життів своїх найкращих синів, тих героїв-патріотів, які йшли на Майдані проти неправди, проти темних сил, тих героїв, які, взявши в руки зброю, пішли захищати.
Усіх присутніх на цих заходах об'єднала пам'ять про героїв Небесної Сотні, хоробрих українців, які боролися за наше з вами майбутнє. Ольга Гончарук, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.
У краєзнавчому музеї міста також пройшов захід, присвячений пам'яті Героям Небесної Сотні. 19 лютого 2019 року у Фастівському державному краєзнавчому музеї відбувся круглий стіл «Уклін живим, загиблим слава» до відзначення п'ятиріччя подій на Майдані у 2014 році, в якому взяли участь наші земляки, учасники Майдану, а також учні 9 А класу Фастівської загальноосвітньої школи номер 5. Майданівці поділилися своїми спогадами про революційні події 2014 року та закликали молоде покоління бути свідомими та вірними синами та дочками своєї батьківщини. Були також зачитані поезії про Майдан сучасної української поетеси, нашої землячки Зої Галущенко.
Вона їде його шукати, як того неофіта мати. Побіг, рвонув він проти волі, йому ж іще учитись в школі. Куди ти? Вслід кричала, сину, за нову маму Україну заголосила. Сину, гулі! А він уже летить під кулі. З відкритим серцем для любові вуста застигли на півслові. Не бійся, матусю, не Не загину, закрию серцем Україну. Лютневі дні ясні, холодні, він записався в Небесній Сотні.
Згадали захисника Майдану, Героя Небесної Сотні, фастівчанина Андрія Саєнка, який ціною власного життя захищав справедливість, свободу та незалежність. 20 лютого 2014 року він отримав смертельне поранення від кулі снайпера, прикриваючи разом з групою інших захисників Майдану відхід основної частини мітингуючих під час першого наступу на позиції Беркута. На заході були присутні рідні Андрія Саєнка, мама Валентина Павлівна та дружина Валентина Василівна. Хвилиною мовчання була вшанована пам'ять усіх загиблих майданівців. Тетяна Самойленко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. Канал Fastiv.TV завітав до Фастівської центральної районної лікарні. Детальніше дивіться далі.
Ну, хотілося б, щоб відділення було більш сучасним.
Це Галина Василівна Кулебякіна, завідуюча гінекологічним відділенням Фастівської центральної районної лікарні. 35 років Галина Василівна працює лікарем-акушер-гінекологом у нашому місті та разом із колективом намагаються самотужки створити комфортні умови для своїх пацієнтів. Нещодавно своїми силами зробили капітальний ремонт санітарної кімнати, яка багато років чекала на реконструкцію.
Силами спонсорів, силами підприємств, які знаходяться на території Фастівського району. А це <clears throat> нам допоміг в цьому Елопак. Ми їм дуже вдячні. Також адміністрація, яка нам допомагає чим може. Також залученням благодійних коштів і хворих, і меценатів.
Загалом у відділенні працює два лікаря, які цілодобово надають невідкладну медичну допомогу і пропонують повний спектр консультативних, діагностичних, лікувальних, хірургічних і реабілітаційних послуг жінкам будь-якого віку з основним акцентом на якість повсякденного життя і збереження репродуктивної функції. Відділення розраховано на 30 ліжок і, на жаль, на момент зйомок сюжету майже усі палати були зайняті жінками. Тому адміністрація Центральної районної лікарні намагається зробити усе можливе, аби осучаснити його. Та на лікарню кошти виділяються лише із районного бюджету, яких вкрай не вистачає. А лікарі обслуговують майже 70% містян.
Така ситуація із пологовим відділенням, яке обслуговує більшість міських жінок, ніж з району. Наш пологовий будинок має 30 ліжок і 4 палати для окремого перебування породіллі із дитиною. А нещодавно отримали новий кювез для виходжування новонароджених, який так необхідний для недоношених діток і немовлят із патологією. Також у відділенні з'явився трьохканальний інфузомат для інтенсивної терапії малят, що дає можливість лікувати відразу 3 дитинки. У відділенні працюють висококваліфіковані лікарі, які допомагають з'явитись на світ нашим дітлахам. А 14 лютого, у День усіх закоханих, у Фастові народились хлопчик і дівчинка з різницею у 6 хвилин. Канал Fastiv.TV надихнувся і вирішив організувати фотоконкурс та прикрасити кращими світлинами пологове відділення. Отож, якщо ви народжували у Фастові, маєте фотографії зі своєї вагітності та фото своїх немовлят, заходьте на сайт каналу Fastiv.TV і уважно читайте умови конкурсу. А 20 найкращих фото, за які проголосують фастівчани на сайті каналу, будуть надруковані і прикрашатимуть стіни Фастівського пологового відділення. Тетяна Самойленко, Максим Гребенюк, Fastiv.TV. У Кожанці пройшов благодійний концерт, присвячений пам'яті загиблим героям у зоні АТО. Днями у Кожанці пройшов благодійний захід пам'яті загиблих героїв, які ціною власного життя захищали нашу країну у зоні АТО. Недаремно організатори концерту обрали саме це селище, адже Кожанка за часи війни з Росією втратила трьох синів. Це Сергій Гуріч, Андрій Сабадаш та Андрій Галущенко. Захід розпочався з перегляду фільмів саме про трьох загиблих хлопців, після чого хвилиною мовчання усі присутні згадали синів України. Концерт був організований Володимиром Куценко, Геннадієм Сиваненко, Валерієм Єрьоменко та Тетяною Самойленко. Захід відбувся в патріотичному дусі, лунали українські пісні, були запрошені люди, які не з чуток знають, що таке війна. А саме Андрій Абрамов та Віталій Циганков висловили слова вдячності всім тим, хто вирішив долучитись до заходу і в допомозі нашому солдату. Учні Кожанської школи організували розпродаж смаколиків, а усі вилучені кошти передали хлопцям на передову. Того дня авто із необхідними речами та продуктами харчування вирушило у зону АТО. За збір продуктів харчування окрему подяку хочемо висловити нашим головам сільських рад Наталії Олексіївні Поспішній та Тетяні Василівні Приходько. Також дякую за збір продуктів жителю Кожанки Подворному Олександру. Написав на своїй сторінці у Фейсбук Володимир Куценко. Тетяна Самойленко, Олександр Тіткіївський, Fastiv.TV.
Чи хочете ви дізнатись більше про депутатів міської ради? Про це далі у сюжеті. Рубрика «Рідний депутат».
Рубрика «Рідний депутат».
Проблема нашого міста та, що молодь не підключається до вирішення нагальних питань. Вони якось так осторонь це все спостерігають, у Фейсбуці переписка дуже жарка і палка, а от щоб як доходить до справ, то я реально не побачила конкретних дій, щоб приходили молоді люди, цікавились законами, як, що вирішувати, кудою, хто відповідальний. Найбільше мене дивує те, що відповідно до закону всі знають, хто повинен опікуватись містом, а відповідно до якихось моральних принципів шукають крайнього, на превеликий жаль. <laughs> Оце в нас ця велика проблема, що ми байдужі до свого міста саме якраз нагальними питаннями. В минулому році можна було багато чого вирішити, але, на жаль,
Найбільша проблема нашого міста, мабуть, як загальна проблема держави. То, що все-таки економіка в державі не набрала тих обертів. Сьогодні вже дуже складно піднімати економіку, відсутність трудових ресурсів, відток пішов, складно вертати на ті колії, але я думаю, що ця проблема вирішуємо. В нашому місті вона вже вирішується якось.
У нас їх багато. Мабуть, все-таки для себе, як для іменно як такого мешканця, я визначу, що це все-таки дороги. Потім би я так би визначилась, це вода. Мені б хотілося, щоб вона просто була трошечки краще. Ну і хотілося б, звісно, трошечки, щоб будинки висотні теж були більш в такому належному або, мабуть, презентабельному віді, ніж в якому вони знаходяться зараз.
слава Богу, я вже забула, що це таке. Дякую Богу, що я забула, що це таке, але ну, таке, що дійсно боляче, на що боляче дивитись, це коли помирають молоді люди, коли помирають діти, і коли дивишся на дійсно якісь отакі от болісні страждання фізичні і моральні інвалідів. Це дуже болісно сприймається. Це робить мене, ну так, скажімо так, це боляче сприймати.
Ну, якщо хворіють близькі, якщо десь загальний безлад, якщо непорядок от, в цілому в державі.
Нема таких речей.
Найбільший страх, мабуть, у кожного з нас – це втрата близьких людей.
Найбільше боюсь втратити близьких людей.
Не знаю, не можу визначитися.
Маленькі гімнасти з усіх куточків України цього тижня змагалися у нашому місті. Детальніше дивіться далі.
У суботу 23 лютого відбулася відкрита першість Фастова зі спортивної гімнастики «Олімпійські надії». Участь взяли команди з Білої Церкви, Житомира, Чернігова, Сум та, звісно ж, Фастова. Наше місто представляли вихованці відділення зі спортивної гімнастики ДЮСШ «Локомотив», який підготували майстри спорту Олександр Малецький, Денис Матвійчук, Ігор Малецький та Святослав Хрещенюк. І підготували на найвищому рівні, адже в командній першості перше місце зайняли саме фастівчани з результатом 418,4 бали. З незначним відставанням друге місце у Білої Церкви, третє місце ж зайняли чернігівські гімнасти. Наші спортсмени вкотре продемонстрували свій високий рівень навіть у такому юному віці, що є безсумнівно приводом ними пишатися. Євгеній Цимбалюк, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.
Надзвичайні та кримінальні події рубриці «Фастів кримінальний». Нещодавно до каналу Fastiv.TV звернулась занепокоєна мама, яка стверджує, що днями біля її сина зупинилась машина з двома невідомими чоловіками і хотіли забрати дитину у невідомому напрямку. Останнім часом про випадки намагання викрасти дітей писали батьки, фастівчани, які застерігають усіх інших повідомляти дітям, щоб ті ні в якому разі не вступали в контакт з незнайомими людьми. Ми звернулись до Фастівського відділення поліції за коментарями.
Інформація, яка розповсюджується в інтернеті з приводу викрадання неповнолітніх дітей, не підтверджується. До Фастівського відділення поліції жодної із заяв від місцевих жителів не надходило. Якщо у когось є якась інформація, просимо звертатися до Фастівського відділення поліції або зателефонувати на 102.
Тетяна Самойленко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.
Анонси та події рубриці «Дошка оголошень». Дорогі дівчата, клуб «Мам Ямі Мамі» радо сповіщає вам про наступну зустріч клубу. Вже знову з вами зустрічаємось. Попереджаємо, з цієї зустрічі ви вийдете іншими, адже Тетяна Петренко прокачає на повну кожну із нас. Ти маєш бути щасливою. Квитки розлітаються як пиріжки, встигни придбати свій. Дорогі фастівчани, раді вам повідомити, що канал Fastiv.TV спільно з Фастівською центральною районною лікарнею оголошують фотоконкурс «Я народила у рідному місті». Отож, якщо ви народжували у Фастові, маєте фото періоду, коли ви були вагітні, та фото своїх немовлят, яких народили у нашому місті, завантажуйте їх на сайт каналу у відповідні розділи, заповнюйте форму і перемагайте. Обов'язково одна учасниця має можливість для участі в конкурсі загрузити 4 фото. Фото приймається лише хорошої якості. Завантажити фото ви можете з 25 лютого по 11 березня, а голосування триватиме з 12 березня по 31 березня 2019 року. 20 найкращих фото, за які проголосують фастівчани, будуть надруковані і прикрашатимуть Фастівське пологове відділення. А переможців оголошено 1 квітня 2019 року. Підтримайте рідне місто. Привітайте своїх близьких та рідних у рубриці Fastiv.TV «Привітання».
Подаруйте близьким найкраще привітання в ефірі каналу Fastiv.TV.
Вони сподіваються на вашу підтримку та допомогу. Рубрика Fastiv.TV «Допомога». Редакція Фастівської газети «Перемога» просить про допомогу. Колеги пишуть: Із нашим незамінним редакційним верстальником-дизайнером 37-річним Сергієм Мельником трапилась велика біда. У п'ятницю просто за робочим столом у нього стався інсульт. Сергія доправили до Фастівської ЦРЛ, а потім до відділення нейрохірургії головного військового клінічного госпіталю, що в Києві. На жаль, ситуація дуже складна. Крововилив у мозок виявився обширним. Сергій у комі, підключений до системи штучної вентиляції легенів та штучної нирки. І хоча ним опікуються досвідчені лікарі, але всі добре розуміють, як дорого може коштувати лікування, догляд за хворим. Допомагають Сергію рідні, і колеги, і друзі. І всі разом ми просимо підтримати Сергія Мельника, вас, дорогі земляки. Не тільки тих, хто знає його особисто, а й тих, хто не знає, але має співчутливе серце. Гроші можна перерахувати на картку, яку ви бачите на екрані.
Шановні фастівчани, ми звертаємося до вас з проханням про допомогу. У вересні минулого року Анні Ходус встановили страшний діагноз – рак молочної залози другого ступеня. Пані Ходус терміново потрібна операція, що коштує близько 115 тисяч гривень. Ми знаємо, що ви милосердні. І навіть якщо надішлете хоча б декілька гривень на карту, реквізити якої бачите на екрані, зможете допомогти матері двох діток, пані Ходус.
На цьому у мене все. Залишайтеся разом з нами, слухайте радіо вашого міста Фастів ФМ та дивіться канал Fastiv.TV. А ми вже побачимось наступного тижня. Для вас працювала Тетяна Самойленко.